За справу. Не може бути. Чорт забирай, це справді ти. Вітаю, сонячний бро. Боже мій, він назвав мене сонячним бро. Гаразд, добре, я мушу сказати, це для мене велика честь. Прошу. Можливість веселої співпраці – честь для мене. Боже мій, це так круто, я такий розчулений. Боже, я застряг із цим босом буквально на години. Але з твоєю допомогою, певен, ми його здолаємо. Певен, що так, сонячний бро. Гаразд, добре, добре. Тож, ось мій план. По-перше, ми пройдемо через туман разом як пара крутих шибайголов. І потім ти атакуєш першим з лівого флангу, а я з правого флангу. Ми розсіємо його увагу і відволічемо, гаразд? І по черзі будемо атакувати. Щоб коли ти атакуєш, я лікуюсь і навпаки. О, до речі, я можливо кину кілька вогняних бомб туди, тож стережись їх. Зроблю, як скажеш, сонячний бро. Боже мій, боже мій, боже мій, це так круто! Після стількох годин розпачу я нарешті надеру комусь дупу. О, це буде епічно. Ти і я, Солера. За справу. Ну що, босе, готуйся до смерті. Я і Солер. Громовий болт! Чорт забирай! Громовий болт! Ми впоралися, сонячний бро. Так, ну, ти впорався. Це було чудово. Проти наших об'єднаних сил у нього не було й шансу. Хвала сонцю. Гаразд. Невеликий облом, але... Йдемо далі, мабуть. Ура! Вітаю! Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися.